Дізнаємося, як бачить стан суспільства доктор соціологічних наук, директор Інституту конфліктології та аналізу Росії Олександр Шульга приєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаємо.
Доброго ранку і зі святом.
Зі святом.
Вітаю навзаєм.
Пане Олександре, я думаю, ви бачили, да, цю статистику, яку, власне, навів Фонд демократичні ініціативи спільно зі службою Центру Разумкова. Доволі високий показник, як на мене, 69% це наших співгромадян, які говорять про те, що дійсно ми більш стали згуртовані за ці от майже вже 3 роки повномасштабної війни. Проте ось цей показник, який каже, що ні, 24, якщо там 15,9 приплюсувати, ну теж, як на мене, немалий. Що ви бачите в цій статистиці?
По-перше, при всій повазі, це не статистика. Соціологія і статистика – це дещо різні науки. Статистика – це такі, знаєте, якщо дуже, дуже просто, про сухі цифри. Там чоловіки, жінки, вікові страти і так далі. Соціологія – це про соціальну реальність, і ці цифри – це не статистика, а зліпок такий, якщо хочете, відтинок того, що зараз відбувається з суспільної свідомості. Це по-перше. По-друге, що стосується, при всій повазі до статистики, що стосується цих цифр, ну, формально ми би з вами не могли би очікувати інших даних. Ну, коли є екзистенційна, ну, фактично екзистенційне питання, чи буде Україна, чи ні, чи нас окупують, чи ні, чи будуть Бучі, Ірпіні, чи і багато інших, на жаль, населених пунктів, де відбувалися звірства і відбуваються, чи ні, то, звісно ж, ми не можемо очікувати, щоб суспільство говорило по-іншому, що під час війни воно не згуртувалося. Весь дискурс, весь, ну, взагалі це абсолютно природні бажання людей гуртуватися перед небезпекою, яка є абсолютно конкретною, не десь там в казках, а от просто тут і зараз. Тому формально все вірно. Питання лише в довгостроковості цього і, власне, мети задля чого, от окрім виживання. Оце дуже важливо.
Так, ну, власне, от середня, так би мовити, єдність по країні, вона 70, 69%, так? Але коли ми заходимо в конкретні питання, там можуть бути більше думок. І тут виникає запитання, чи потрібно взагалі прагнути до якогось такого гомогенного і єдиного бачення усього, так? Чи навпаки різноманіття це нормально і не треба боротися із ним?
<clears throat> Різноманіття – це нормально, але повинні бути і об'єднуючі фактори.
Нам потрібно з більшою, підкреслюю знов свою думку, чи повторюю, що нам потрібно з більшою повагою і розумінням ставитися до певних відмінностей, які є українців різних регіонів, різних поглядів. А в той же час повинні бути загально об'єднавчі не лише символи, а і погляди. Тобто не може бути, умовно кажучи, дискусії щодо Росії. Росія – ворог. Росія – агресор. Йому треба давати відсіч. Тут, я думаю, що це не місце для розмаїття. Тобто відповідь на Бучу повинна бути адекватною, абсолютно адекватною. А в той же час погляди щодо там, партійної, релігійної, мовної навіть розмаїття повинні бути, ще раз підкреслюю, з розумінням і з любов'ю. Українці мають право на розмаїття. Ми така ж сама абсолютно самодостатня нація, як і решта європейських націй. І, відповідно, ми повинні бути об'єднані громадянством. Всі громадяни України повинні мати рівні права і можливості у своїх проявах.
Пане Олесю, а власне, а як бути, от, ну, нехай, я думаю, з тезою про те, що Росія ворог, агресор, багато, всі згодні, я не знаю, там тільки ті, хто чекає на Росію, можуть сказати, ні. Але тим не менше, а от всі інші похідні від цієї тези, тут як бути? Бо є певні люди, які говорять, ну, агресор, але треба сідати вже за стіл переговорів. Процитую одного блогера, який тут втік у нас нещодавно, який каже про те, що ну, ми не вивозимо війну, треба сідати вже. І тут якраз у нас і починається, ось цього єдинства немає.
Все залежить від питання, як завжди.
Ну, дивіться, нагадаю, що навіть якщо аналізувати заяви влади, то вони були протилежні. Спочатку, щодо цього питання, спочатку був, там, здається, указ про неможливість сідати за стіл переговорів. Перед тим була спроба в Стамбулі переговорів. І зараз, нещодавно, протягом останніх півтора місяця, були заяви про можливість запрошення Росії в якості учасника до наступного саміту. Тобто навіть з боку влади є різні думки. Право на різні думки мають бути українці, безперечно. І ситуація може бути мінливою. А в той же час ставити під сумнів українську державність, окремішне існування української нації, окремішне існування української культури ми не можемо собі дозволити, бо це екзистенційне питання, питання про наше існування. Якраз Росія не бачить взагалі української держави, не хоче бачити українську державу, українську мову, українську культуру. І це війна на винищення загалом нас не просто лише фізична, а і культурна. В цьому плані чи є межа?
Я за те, що дискусії повинні бути завжди. Я за і повернення політичного процесу, і за право на дискусії. Це не легке і непросте питання. Так, ми разом з суспільством повинні визначатися, де починає діяти кримінальний кодекс, от де ця межа, яка згідно закону, що ви не можете пропонувати здачу ворогів, щоб підняти руки. А де дискусії, чи можна з ними взагалі сідати за стіл переговорів. Я вважаю, особисто моя позиція, що поки живий гад Путін, він зацікавлений в війні, і будь-які ідеї про переговори він насправді використовує для розвалу українського суспільства, для розвалу західної коаліції. Але це особисто мій погляд.
Давайте погляд Олександра Шульги дізнаємося.
Можуть існувати інші погляди.
Пане Олександре, за вашими дослідженнями, за вашою оцінкою, все ж таки, які теми для українського суспільства є найбільш небезпечними в питанні його, власне, розколу? Бо ми зараз говоримо про єдність і єднання, так? А от які теми можуть роз'єднати і, відповідно, до яких треба обережно ставитись?
Ну, найперше це мобілізація. Це очевидно. Це намагання провести розкол між тими, хто воює, хто в Збройних силах України і рештою суспільства. І на це дуже багато ресурсів російської пропаганди і російських психологічних операцій, акцій здійснено. Це ми бачимо. Дуже не треба бути спеціалістом, не треба бути в цей процес таким, знаєте, заглибленим, щоб побачити приклад. От коли відбулася Курська операція, початок її, от перші тижні, напевно, тиждень, зверніть увагу, як мало в нас стало кричущих випадків з ТЦК, ці ролики, когось б'ють, когось ловлять, когось бідних нещасних українців тягнуть ТЦКшники злі. От буквально як корова злизала. Зараз трохи починають оговтуватися, знову починаються ролики, знову там вже українці масово відмовляються від мобілізації і так далі. Ну це вам просто простий приклад. Якщо у ворога недостатньо сил для того, щоб покривати свої величезні втрати і нарощувати чисельну перевагу, він або може якимсь чином це все ж таки вирішити, або паралельно намагатися у свого противника, у нас, робити це саме, зменшувати можливість мобілізовувати людей.
А ви думаєте, у ворога недостатньо сил? Бо замміністр оборони говорить, що до кінця року їх взагалі буде 800 тисяч. Ну, тобто сили у них там ще, здається,
Ну, така, ви про російського замміністра оборони?
Ні, наш замміністр оборони зазначив на прес-конференції про те, що до кінця року буде налічуватися військо окупантів 800 тисяч.
Гаврилюк, так? Здається.
Ну, а скільки...
Тобто, порівняно з початком року зросте вдвічі від 400 тисяч до 800.
Ну, тут же ж питання, що в самій армії вони її взагалі до 1,5 мільйона хотіли розганяти. Але питання, ну давайте так, якщо все добре в нас, то навіщо ми з 22-го року по 24-й в 10 разів збільшили єдиноразову виплату, я маю на увазі про росіян, за підписання контракту з 200 тисяч, то зараз понад 2 мільйони. І навіщо з цими 2 мільйонами, це просто підпиши контракт, їдуть знову по тюрмах. Знову ж таки, без шапкозакидательства, просто давайте подивимося на цифри. Ми говоримо про цифри, а не про наші бажання. Тому очевидно, що тема зриву мобілізації в Україні є ключовою, є ну просто найпріоритетнішою для російської пропаганди. І на це скинуті всі ресурси.
Зрозуміло.
Угу.
Пане Олексію, згодні, ні?
Ну, я якраз прихильник, я, здається, в вашому ефірі казав, концепції зараз, яку один з військовослужбовців, старший лейтенант Святослав Дубина, пропагує «7 кроків до перемоги», а там розписана інша система мобілізації. Тобто я вважаю, що в системі мобілізації, яка необхідна, безперечно, для наповнення армії, є помилка. І вона може призводити до погіршення ситуації. Те, що пропонує Святослав Дубина, він пропонує навпаки. Не так, як зараз ловити людей на вулицях. І причому тут, ну, це ж не тільки російська пропаганда, це ж, ну, люди ж бачать, люди ж ходять по вулицях. Ну, відбувається вуличний відлов. Та? А він пропонує, Дубина, що мобілізація повинна підлягати дві категорії. Навпаки, силові структури українські, які зараз не підлягають мобілізації. Система МВС, здається, до 400 тисяч людей, які зі зброєю в руках, плюс СБУ, тобто силові структури. І там повинно бути поступове заміщення на тих, хто відслужив, тобто на людей, які пройшли фронт. І друге, це є державні службовці, де аналогічно, які отримують привілеї від держави, і там повинно бути заміщення на фронтовиків. Натомість всі решта повинні підлягати рекрутингу, а не як зараз. Нинішня система мобілізації, до чого вона приводить? Чому я кажу, що є небезпеки, які повинні бути проаналізовані? От зараз перейдемо до статистики, до сухих цифр. 407, 408 статті Кримінального кодексу – це питання самовільного втечі з місць дислокації і дезертирства. 2022 рік 9 тисяч людей офіційно, які 9 тисяч чимось, які стали дезертирами і втекли.
23-й рік 21 тисяча, а 7 місяців цього року 37 тисяч.
Це звідки дані?
Це офіційна статистика, оприлюднена якраз державою. Тобто військові кажуть, що справжні дані насправді в два або, може, більше разів більше, тому що не все фіксується, а це офіційна державою оприлюднені дані.
Там.
Нам необхідно бачити, які є проблеми. Тобто підхід до мобілізації повинен бути скоригованим. Мобілізація повинна бути, ми повинні давати, посилювати армію, але мобілізація повинна бути
Повинно бути скориговано. Так,
Угу.
скоригована.
приймається. Пане Олеся, давайте до теми вже згаданої Курщини звернемося. Тим паче, пан Олександр вже згадав про ті події, як вони впливають на наш стан, да, на моральний стан суспільства.
Угу. Українські військові взяли під контроль ще один населений пункт Курської області на Росії. Про це у своїй доповіді президенту Володимиру Зеленському розповів головнокомандувач Збройних сил України пан Сирський. Також захисники мають поповнення обмінного фонду. І, за його словами, Курська операція – це частина спроб припинити війну на умовах України. Почуємо деталі.
Наші оборонні операції на Донеччині, Харківщині, на півдні України, наше звільнення від російського флоту Чорного моря, наша операція в Курській області та майже вже щоденні удари по російським військовим об'єктам – все це наш системний шлях захисту України, шлях завершення цієї війни на умовах незалежної України.
Українські війська заявили, що планують оточити приблизно 3 тисячі російських військових, які присутні до річки в Курській області, притиснуті, перепрошую, до річки в Курській області. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Зазначено, що сили Києва розширюють свій контроль уздовж кордону, а операція на Курщині поставила Путіна в незручне становище, пише Wall Street Journal.
Тим часом влада Курщини встановила в області 70 залізобетонних укриттів від обстрілів, 60 з яких у самому Курську. Ну і планують це зробити в Курчатові біля Курської атомної електростанції. Сьогодні вранці стало відомо, що посол Росії у Сполучених Штатах Америки нарешті відреагував, сказав, що це вже третій тиждень у нас, як іде Курська операція, що Путін знайшов якесь там рішення, як гідно відповісти за Курську операцію. Тож, пане Олександре, що ви бачите вже на третій тиждень цієї операції? Як реагує російська, не знаю, еліта, російське суспільство? Чи бачимо ми якісь, я не знаю, якусь турбулентність, на яку ми сподіваємось?
Ну, як реагував спочатку, реагував абсолютно традиційно. Вони були в такому, знаєте, в прострації перші дні, плюс абсолютно, ну, викривлена інформація, коли Герасимов обіцяє одне, Воєнблогери пишуть інше, а в реальності виходить взагалі третє. Це дуже важливо. Тобто, дійсно, знову Кремль не може реагувати швидко, кризовий менеджмент на дуже низькому рівні. Так само, в принципі, як це було з Пригожинським цим маршем на Москву.
Угу.
Все те ж саме. Все всі закликають, всі очікують відмашки того, хто вище.
До речі, сьогодні ж річниця загибелі Пригожина.
По-друге, да, сьогодні якраз річниця, я ж тому і згадую, да, якраз рівно рік тому літак Пригожина впав, що би там не відбулося. Далі це також дуже важливо, це ломка взагалі пропаганди російської, і взагалі це просто дисонанс, коли президент України обговорює з профільним там віце-прем'єром гуманітарні проблеми російської території, Курщини, яка зараз знаходиться під контролем України, і вони там вирішують, як допомогти цим людям. Ну це взагалі повністю з ног на голову російську пропаганду. Ну і також перевертає. Ну і також те, що він постійно говорить про обмінний фонд, це також дуже разюче відрізняється від того, що відбувається там. Ця проблема повністю замовчується. Що стосується турбулентності, от на який ми з вами сподіваємося, я думаю, що ми з вами побачимо, воно не може бути отак, от в такому суспільстві, в такій системі політичній одразу. Тобто там не можуть бути протестні акції, там можуть просити там Путін, допоможи, розбери ситуації. Коли цього не буде, ми з вами побачимо восени, я думаю, вже найближчим часом, місяць-півтора, це будуть не політичні, це будуть не опозиційні прояви незадоволення, а незадоволення самих росіян. Поки що ми бачимо це в коментарях в соціальних мережах, які дуже швидко починають терти. Наприклад, місцеві форуми вже закрили по коментарям, я маю на увазі Курської області, які цих населених пунктів, які в зоні бойових дій, там вже все витирають. Але ми побачимо це в більш широкому масштабі, не лише на прикордонні. І я думаю, ми про це з вами вже будемо обговорювати це, ну, буквально в перспективі кількох місяців.
Угу.
Пане Олександре, дякуємо вам. Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, директор Інституту конфліктології та аналізу Росії, був на зв'язку.
Дякую.
Я додам до цієї теми слова Ірини Верещук. Росія кинула своїх людей на Курщині і ними опікуються тільки українські військові. Про це в коментарі Новинам Лайв заявила віце-прем'єрка. За її словами, цивільним на зайнятій території передають медикаменти, воду і продукти. Чиновниця додала, що міжнародна спільнота схвально оцінює такі дії України.